Я історію одну вам розповім, це не вигадка, а чиста правда. Якось один брат залишив дім і за кордон подався працювати. Хоч нелегко там йому було, та роботу він робив старанно. Потом було зрошене чоло і доводилось вставати рано. Десь півроку так він працював і вже збиратись став в краї рідненький. В пана розрахунку запитав і отримав суму чималеньку. Мрію мав побудувати дім, з мамою туливсь в старій хатині, завести сім'ю у домі тім, діток своїх, мати й дружину. Якось один раз він проглядав на планеті вечором новини. Раптом погляд мимоволі впав на одну об'яву з батьківщини. Помирає хлопець молодий, треба операція негайно, і щоб він залишився живий, просять коштів немалих звичайно. Брат на суму подивився в кінці, і вона дорівнювала тому, що лежала в його гаманці. На білет лишалось ще додому, шкода стало того юнака. Матір його помочі благає, він у Бога відповідь шука, молитися і впевнено рішає переслати кошти людям тим, сам же на літак квиток купляє, твердо віривши, що Бог із ним, і про нього він завжди подбає. В небі реактивник вже летить, пасажири стомлені дрімають, раптом стюардеса в одну мить до салону швидко прибігає. Чи не знайдеться з присутніх хтось, той, хто вміє помолитись Богу? Кличе вас пілот скоріш чогось, у кабіну підійдіть до нього. Люди зашуміли, галас знявсь, та вона їх всіх втішати стала. Раптом брат знайомий нам піднявсь, і наперед з ним вдвох прямували. Льотчик прямо так тоді сказав, не ховаючи свій страх тривогу, збій технічний у системі став, я прошу вас, помоліться Богу. Ми поволі падаємо вниз, я не в силах вже щось тут зробити, на коліна брат скоріш схиливсь і почав у Господа просити.
Боже, тебе прошу, порятуй, прояви тепер свою могутність, я тебе благаю, о почуй, нехай буде тут твоя присутність. Плакали усі в кабіні тій, й раптом в літаку цім диво стало. Ліквідований умить був збій, і система враз запрацювала. Вдало приземливсь сталевий птах, на летовищі вже як годиться. До салону знов прийшла в сльозах, з радістю в очах бортопровідниця. Мушу я сказати дещо вам, цього дня загибель всіх чекала. Прошу вас, повірте цим словам, вже б на світі нас не існувало. Засвідкуєм ми з пілотом вдвох, катастрофа ждала нас велика, і продовжив нам життя ще Бог по молитві цього чоловіка. Брат скромненько збоку так стояв, люди щиро дякували йому, бізнесмен один його обійняв і дає валізу незнайому. Особисто я дарую вам кошти за щасливий порятунок, не шкодуючи, я все віддам, тож прийміть, будь ласка, подарунок. Маю я доходи немалі, і для мене кошти ці мізерні, береже хай Бог вас по всі дні і в здоров'ї у свій дім поверне. Брат в той час здивований стояв, там була в два рази більша сума, аніж та, що юнаку віддав, щиро, добровільно і без шуму. Друзі, а чи зміг би хтось із нас щось подібне, як цей брат зробити, комусь дати грошовий запас, ближнього як себе полюбити? Хай Господь благословить вас всіх, збереже від горя і нещастя, жертвуйте для ближніх ви своїх, і вам за це сторицею віддасться.